У грецькій міфології гарпії постають потворними напівжінками, напівптахами. Тіло й голова в них належать огидним відьмам, а крила та хвіст – хижим грифам. Від них тхне гниллю і де б вони не з'являлися, залишають після себе бруд і сморід. У найдавніших грецьких міфах гарпії уособлюють страшну міць штормів і бур, а також вважалося, що вони викрадають душі мертвих і забирають їх у підземний світ. Ці істоти безсмертні, тому ніколи не можуть померти з голоду. Також в одному з міфів розповідається, як вигнані з Фракії гарпії пролітали над островом Пелопонес. Одна з них знесилена впала в річку, і на згадку про цю подію водойма отримала назву Гарпіс. У деяких джерелах гарпії описуються ще жахливішими, з лев'ячими кігтями та ведмежачими вухами. Окремо варто згадати, що у тропічних лісах Південної Америки мешкають яструби, які дістали назву таку ж, як і міфічні чудовиська – гарпії. Це великі хижі птахи з грізним дзьобом і довгими гачкуватими кігтями. Вони харчуються переважно лінивцями та мавпами, яких вихоплюють просто з верхівок дерев. Одним із найвідоміших сюжетів за участю гарпій є історія про сліпого царя Фінея. Він мав дар передбачати майбутнє, але розгнівив Зевса, мимоволі розкривши людям таємні плани богів. На покарання Зевс наслав на нього гарпій. Вони викрадали та пожирали всю їжу зі столу, і цареві загрожувала смерть від голоду. Врятувало його лише прибуття аргонавтів. Грецькі герої пообіцяли допомогти Фінею в обмін на його поради. Цар влаштував для них розкішний бенкет, проте й цього разу з неба налетіли огидні верескливі гарпії. Вони кружляли над столом і хапали лапами страву, аж поки двоє аргонавтів, брати Зет і Каладій, які мали могутні крила, не кинулися за ними й не прогнали потвор.